Так, готуємо трактор до відвантаження. Це у нас Соліс сто п'ять. В суботу були люди. У нас от третього числа. Покатались, поїхали, трошки подумали, і є вже замовлення. Олешка, противовес на гідравліки. Провіряють хлопці гідравліку. От, повністю все провіряється. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка у нас безкоштовна, без предоплат. У кого є бажання і можливість приїхати на тест-драйв, будь ласка, приїжджайте. А якщо немає можливості, то можна замовити онлайн. Я вам його покажу вживу через Viber або через будь-який месенджер. Все розкажу, домовимося і поїдемо в гості.